Ціна за водопостачання та водовідведення незабаром зросте. Це непопулярний, але вимушений крок, каже директор Коломийського водоканалу Ігор Калиняк. Тариф збільшиться майже на одну гривню. Інакшого виходу немає, переконаний керівник комунального підприємства.
В першу чергу, так кожен ранок з бухгалтером розподіляємо, вирішуємо, що куди дати, яку копійку, то притримати, туди віддати, це затримати. І якось, ну, зводимо кінці з кінцями, але дуже-дуже поганенько. По тарифах ми всього-навсього відшкодовуємо зараз вісімдесят відсотків. У вересні місяці минулого року, дві тисячі восьмого, ми піднімали тариф, а з першого липня дві тисячі дев'ятого року ми тільки його коригували. Нам дали, дозволили скоригувати на дві складові тарифу – це електроенергія і заробітна плата. Від липня місяця вже, як ви знаєте, заробітна плата піднялася, зараз сімсот сорок чотири, з першого листопада ми її вже мусимо виплачувати, потім буде сімсот, сімсот п'ятдесят, по-моєму, чи сімсот шістдесят. І електроенергія теж дорожча, і паливно-мастильні матеріали, та й розумієте, що всі інші матеріали. Через то зараз вже готуються наші матеріали, ми їх подаємо на розгляд у відділ цін, антимонопольний комітет, управління економіки, щоб воно пройшло всю процедуру. І ми вимушені, на жаль, я розумію, що це дуже для коломиян болюче питання, але мусимо піднімати. Я з впевненістю можу сказати, що у нас буде одна з найкращих вода по якості і в області, і, мабуть, в Україні, бо в Україні не дуже так багато є доброї води. Різні ціни, бо тому що є різна технологія подачі води. У нас одну і ту саму воду помпи качають три рази. Ну така технологія, така вона була у свій час закладена, і зараз її змінити неможливо. Хоча після того, як ми проведемо реконструкцію, ми плануємо десь до двадцяти відсотків зменшити споживання електроенергії. Відповідно, воно десь вже потім буде, ну, або зупинитися на тому, що не піднімати тарифи, і поміняємо ті диряві водопроводи, це нам десь теж трошки дасть. Но зараз нічого ми не зробимо, ми мусимо ці тарифи коригувати, бо теж ми не маємо за що платити електроенергію, заробітну плату, податки. Це то, що ти мусиш платити, це святе. Ми маємо можливість подати у п'ять разів більше води, ніж ми сьогодні подаємо. Але, на жаль, нема кому її давати. Жодного підприємства немає. Один ще бере е, пивзавод. Дякую тим усім, хто платить, бо тільки завдяки вам ми тримаємося і ми маємо можливість надати вам послуги. Якщо б ми, нам би не платили, ми б взагалі мали дуже великі проблеми. Ну, на жаль, є такі, що не платять. Звертаємося до судів. Десь є дуже багато вже у виконавчій службі справ, у нас десь біля п'ятдесяти Навіть десь поарештовували майно. Але потихеньку, коли вже побачили, що там вже немає виходу, приходять люди, платять, навіть йдемо на те, що реструктуризовуємо, хоча це вже незаконно, але і там навіть ми йдемо на реструктуризацію, якщо людина не може заплатити, то стараємося десь допомогти.